Закінчується 2025 рік і, як то говориться за традицією, треба підводити підсумки. І ми сьогодні, да і в принципі декілька наступних днів будемо намагатися ці підсумки з вами підводити і згадувати, що було із яскравих подій протягом року. А враховуючи, що наш канал, він про економіку, антикорупцію і політику, то точно можна згадати топ-політичні події, які лунали або починалися в різних заголовках ЗМІ, як звільнили такого чиновника. Тож сьогодні ми поговоримо про топ-5 звільнень, які відбувалися протягом цього року, які не відбувалися протягом минулих 5 років, і, в принципі, як це вплинуло на загальну ситуацію. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, це наш новорічний контент, тож починаємо. Так, якщо була би премія топ звільнення року, то я переконаний, тут перше, друге, третє місце. Приз, в принципі, глядацьких симпатій та гран-прі зайняло би звільнення Андрія Єрмака 28 листопада 2025 року, людиною, яка сиділа на посаді голови Офісу президента з умовно початку 2020 року, людину, яку хотіли звільнити всі ці роки, і нарешті після обшуків НАБУ і САП, після спецоперації Мідаса, Єрмака звільнили. Я не думаю, що зараз є сенс витрачати час на питання, як воно вплинуло на систему і чому сталося. Давайте чесно, це було висвітлено протягом цього року, купу разів. Тож просто давайте зафіксуємо, що найбільше топ звільнення за, напевно, останні 5 років – це, звичайно, Андрій Єрмака. Але далі йде так само очевидний для мене власник срібної медалі і, відповідно, людина, яка теж дуже довго залишалася на посаді, але яку не так сильно хотіли звільнити, це, відповідно, Денис Шмигаль. Він з так само березня 2020 року перебував на, по факту, другій посаді в країні, а саме був прем'єр-міністром, дуже непомітним і, в принципі, та й не залишив уряд, а перейшов на посаду Міністерства оборони. Дениса Анатолійовича, в принципі, мені здається, проводжали з певним таким навіть присмаком, сумнівів, що треба робити. Замість нього, ви знаєте, призначили Юлію Свириденко, а Денис Шмигаль став новим міністром оборони. До речі, тут я просто хочу зазначити, що Всі мої співрозмовники, з ким я спілкувався щодо того, що Шмигаль може бути новим головою Офісу президента, були категорично проти цього, чисто тому, що хотіли, щоб він залишався на посаді міністра оборони. Всі їм задоволені в цій посаді. Ну, окей, в принципі, напевно, ми маємо порадіти в кінці року за Дениса Анатолійовича, що він собі знайшов посаду, на якій його так сильно люблять і не хочуть нікуди відпускати навіть на голову Офісу президента. Що ще із гучних подій відбулося, і я тут їх об'єднаю в одну, це звільнення наших енергетичних корупціонерів. Зокрема, мова йде вже про міністра юстиції, а до цього 5 чи 4 роки міністра енергетики Германа Галущенка і його подругу життя, і, відповідно, нову міністрку економіки, енергетики, а до цього міністра екології, це пані Гринчук. Мені здається, що ось ця подія, як продовження, відповідно, або перші наслідки спецоперації «Мідас», вона точно була яскрава, має величезний вплив в енергетиці, паралельно там же ще і Міндіч збіжав з країни, тож топ звільнення 3, ось я переконаний, що трійку лідерів ми знайшли. Паралельно з цим я би відмітив ще багато звільнень, і тут, звичайно, мова йде як про військові заміни, вони теж були, якщо ми говоримо про Драпатих, так і, як не дивно, заміни, які відбувалися в дипломатичних колах і які мали вплив на Україну. І тут я хочу звернути на дві посади послів США, а конкретно посла США в Україні і, навпаки, посла України в Сполучених Штатах. Давайте почнемо тоді з останнього. Це звільнення Оксани Маркарової, яка дуже довгий час, теж, напевно, роки 3 чи 4 перебувала на посаді посла України в Сполучених Штатах. Вона, як і, в принципі, питання її відставки було дуже гучне і під час виборчої кампанії. Ви пам'ятаєте, навіть Майк Джонсон писав лист на президента, що просив її звільнити, хоча, відверто, мені здається, там Оксанина провина була мінімальна. І потім, навіть після нової вже адміністрації Трампа, Оксана Маркарова довго перебувала на своїй посаді, включно до літа 2025 року, коли був звільнений весь кабмін, і потім нам оголосили, що замість неї, Оксани Маркарової, поїде спочатку Рустем Умєров, який втратив посаду міністра оборони, а потім вже сказали, що це буде Ольга Стефанишина, яка в рамках зміни Кабміну втратила свою посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції і перейшла відповідно на посаду нового посла України в Вашингтоні, Сполучених Штатах. Отримала там всі документи і зараз вже здійснює свою роботу. Але це не єдина зміна в прізвищах щодо дипломатів. І тут буде єдине прізвище, яке я б хотів би відмітити, що дуже сильно вплинуло на внутрішню політику в Україні і, відповідно, про те, як посольство реагує на різні події, і, відповідно, на єдність G7, що потім нас призвело в тому числі до того, що ми бачили 22 липня і весь інший треш, це звільнення посла Сполучених Штатів в Україні пані Бріджит Брінк. Вона була довгий час, відповідно, вона була спочатку повномасштабного вторгнення, вона є величезним другом України, і, відповідно, вона була тим драйвером G7, коли вони слідкували за перебігом реформ, слідкували за верховенством права, і, якщо чесно, вона мала величезний конфлікт з тим самим Андрієм Єрмаком. Я вам чесно скажу, я досі з пані Бріджит підтримую зв'язок, ми іноді переписуємося і знаю, що в неї зараз буде відбуватися виборча кампанія, де ми їй щиро вважаємо перемоги, але в даному випадку просто її зникнення з формату G7, воно відобразилося одразу на всій внутрішній системі України, тому що наші хлопці, зокрема, ось ці і ось ці, і в мене тут не підвантажена фотографія пана Зеленського, але переконаний, його туди так само можна віднести, вирішили, що вони можуть робити будь-яку діч, і їм за це нічого не буде. І якраз коли ти спілкувався з представниками різних посольств G7, фактор зникнення з цього периметру послів якраз Бріджит Брінк і, ну, визначається як один із них. Тож, ось наше топ звільнення, і, звичайно, їх було більше, і, звичайно, ми, відповідно, можемо очікувати, що в період перед тим, як ми запишемо це відео і воно вийде, ще буде багато, але давайте говорити відверто. І ось 2025 рік, якщо його можна чомусь запам'ятати, це найгучнішими відставками людей, які довго перебували у владі. Хто когось всі раділи щодо звільнення, когось просто це був такий історичний факт, <laughs> когось це було цікаво спостерігати і не переконаний, що буде продовження, але в цілому 2025 рік можна точно назвати роком значних кадрових змін якраз в структурі чинної влади, яка довго не потерпала у таких кардинальних змін. Тож, на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, гарних свят і до нових зустрічей.